Завжди в святковий період в мене болить голова від думки, що кому подарувати. Сьогодні я прийду вам на поміч для того, щоб у вас не боліла голова, коли ви обираєте подарунок для книголюба. До речі, вітаю! Ви на каналі Yellow Book Nook, з вами Іра, і давайте переходити до найцікавішого – до ідей. Дуже неочевидний варіант, який я хочу зробити першим в цьому відео, це створити а, спільні приємні спогади. Власне, ідея така: подаруйте людині набір для а, змайстрування павука. От, наприклад, такого. Я навіть не набір купувала, а сама е, купила соломку, подивилась пару відео, підготувала все і вчора влаштувала дівоч вечір зі своєю подругою. І ідеально до такого подарунку підійде будь-яка різдвяна книга. Особливо новинки, тому що, скоріш за все, вони не будуть повторюватися з тим, що вже є в колекції в книголюба. І тому я вам дам парочку варіантів, хоча в мене це точно не новинки. Особливо я можу рекомендувати «Три чоловіки для Вільми» Гюдрун Скретінг. Це дуже така ніжна, затишна, приємна історія про святкове диво, на котре ніхто не чекав, але воно трапилося. А це, можна сказати, трохи романтична книга, але й не без драми. А якщо казати про книголюбів по типу мене, то я обираю для себе більше нонфікшн книжки. Ось, наприклад, A Ukrainian Christmas Надійки Гербіш та Ярослава Грицака, яка українською називається Велика різдвяна книга. Це просто неймовірна історія Різдва і всього, що з цим пов'язано. Ці книжки, що англійською, що українською, оформлені неймовірно. Це класний інформативний нонфікшн, тож рекомендую. Ще одну книгу, що я прочитала на початку цього грудня і рекомендую ще палкіше, це «Під подушку чи під ялинку», минулорічна новинка, антропологічне дослідження свят від Дар'ї Анцибор. Дуже-дуже інформативна книга. Тут немає зовсім непотрібної інформації, тут навпаки все насичено, швиденько, по поличках. Так, це нон-фікшн, я вас попереджаю, але дуже-дуже файний. І якщо ви шукаєте історію для підлітків, то я однозначно рекомендую оцю серію від Кейт Мілфорд «Дім з зеленого скла» – це перша книга, я перечитувала її вдруге минулоріч, і сьогодні, точніше цього, цього року, буду перед Різдвом читати другу, бо я ще її не читала. Тож, пам'ятаємо, набор для того, щоб зробити павука, і класна різдвяна книжка, вони завжди спрацюють. Актуальніше не буває, і мова піде про лампи для читання. В мене це від Moleskine, мені її дуже давно вже подарували. Вона зараз, на жаль, здається, так, розряджена, але суть не в цьому. Якраз таки на цей випадок друга запасна лампа для читання, якщо забув зарядити першу, буде дуже в нагоді. А я сама люблю таке дарувати, нещодавно робила такий подарунок і сама користуюся, коли, наприклад, не хочу турбувати нікого вночі і тихенько все ж таки в ліжку почитати книжку. Це дуже-дуже файна річ. Декоративна, але тим не менш дуже прикольна штука – це підпирачі для книг, англійською вони називаються bookends. Я сама таке колись дарувала подрузі на дві тисячі двадцять другий новий рік. Це були такі а, гіпсові руки, котрі тримали між собою книжки. Але їх існує дуже-дуже багато, вони є тематичні, підійдуть під будь-який інтер'єр, якщо правильно підібрати. Певно, один з найяскравіших подарунків для книголюба, котрий точно запам'ятається надовго, це Book Nook. Прикраса для книжкових полиць, а також такий собі пазл, котрий треба зібрати, і це дуже медитативне заняття. В мене є на каналі відео, як я збираю оцей Book Nook, здається, воно десь в квітні вийшло. Я два дні витратила на це, і мені дуже сподобалося. Це прикольна ідея, не бюджетна, але, повірте мені, воно того вартує. В мене просто був захват від того, як це гарно і як це було прикольно збирати. Неочікуваний подарунок, який я можу вам запропонувати, це візочок з юску. Оці, котрі є в багатьох букблогерів, але в мене такого ще нема. <laughs> Як варіант для того, щоб вибирати книжки на найближче читання, чи тримати поруч з собою те, що зараз читаєш, усілякі аксесуари для читання також можна там а, зберігати, і це дуже така зручна портативна станція книголюба. Також актуальна штука, пов'язана зі світлом, це гірлянда на батарейках, якою можна прикрасити полиці. В такі довгі темні вечори і дні, які наступають з приходом зими, Світло завжди класно. Я от собі на Чорну п'ятницю придбала. Ця гірлянда працює і від батарейок, і від ю ес бі, тобто можна з павербанком її вмикати, і додаткове освітлення. Я буду в якомусь наступному відео робити перестановку на полицях і якраз повішу цю гірлянду. Давно не чула про ці штуки, але колись мені таку подарували. Це був скретч-постер а, з викликом на рік а, прочитати якісь конкретні книжки. Їх існує безліч, сто найкращих книжок а, всіх часів. Або просто книжки за тематикою. В мене був від українського виробника. На жаль, я не впевнена, що він досі існує, але я впевнена, що існують багато-багато інших таких скретч-постерів. Такий постер може дуже прикольним бути штурханцем під дупцю, щоб скоріше почати щось робити. Певно, варіант, який ви від мене давно очікували, але я ще не згадувала, це подарунковий сертифікат в улюблену книгарню або від улюбленого видавництва. Тут як залежить. А я б, наприклад, все ж таки вибрала книгарні, в яких представлено майже усі видавництва, які існують, якісь немережеві. Це дуже класний спосіб, як і порадувати книголюба, тому що навряд чи вдасться вибрати книжку, яку він хоче, але ще немає. Це, це дійсно дуже таке делікатне питання. А також підтримати маленькі і великі бізнеси в Україні – це завжди-завжди класно. Тому майте на увазі, сертифікат в книгарню з великим вибором книг – це завжди файна ідея. Ще одна ідея, про яку я не можу а, змовчати і яка мене в свій час дуже сильно порадувала, це екслібріс. Іменна печатка на книжки з власної бібліотеки. А я свій маю вже з осені дві тисячі двадцять першого року і дуже-дуже цьому радію. Але навіть в мене є екслібрис, що робив мій дідусь, самостійно вирізав ще коли був юним. Тож ви можете замовити або онлайн сертифікат на екслібрис для книголюба, для того, щоб він сам вибрав, який дизайн він хоче і так далі, бо це дуже цікава справа вирішувати, який же ти хочеш екслібрис. Або ви можете разом його зробити. А, робиться він, а, як це називається, ліногравюрою. Ліногравюра, тобто з лінолеуму виріжа... на лінолеумі вирізається а, печатка і а, потім просто а, в чорнила і на книжку. А, тобто це може бути як те, що ви робите разом, розробляєте власний ескіз, а потім реалізуєте а, в реальному форматі, або те, що можна замовити і подарувати. Так, це доволі дорогий подарунок, але повірте мені, це того варте. Це те, що не забувається, це те, що з таким ем, теплом і радістю використовується, бо кожен раз, коли я знаходжу класну книжку, я хочу в неї поставити власний екслібрис. Ми ще не говорили про мерч. Мерч по улюбленим книжкам, улюбленим серіям, те, по чому фанатіє книголюб. Наприклад, я є великою е, шанувальницею Террі Пратчетта, і мені колись дарували ось таку чашку з мортом і а, <laughs> закладинку також з мортом. А ще це можуть бути фігурки Funko Pop. Ем, наприклад, як в мене по Гаррі Поттеру, в мене тут... А як тебе звуть? Я забула. Седрік Дігорі та а, містер Філч. О, це були а, сюрпризи. <laughs> Я не обирала, кого купити. Але ви можете обрати найулюбленішого персонажа. Також це можуть бути екоторби або навіть прикраси. Минулоріч на Новий рік мені подарували срібну підвісочку в формі дракона з відсилкою на мою найулюбленішу персонажку з підліткової фентезійної серії Сапфіру, прекрасну дракониху. І мені дуже приємно, я з задоволенням ношу а, цю підвіску. Точно також, як і знак дарів смерті, який я маю вже сім років, <laughs> якщо не більше, і досі залюбки ношу. Тобто тут вже на будь-який смак, на будь-який бюджет завжди знайдеться варіант. Це може бути арт, листівка, закладинка, все що завгодно, аби лише з улюбленої книжки або серії. Це правда, ну, дуже приємно отримувати такі речі в подарунок. Якщо ваш друг книголюб або рідна людина дуже люблять читати не вдома, а в парку, в кафе, десь де-інде, то цікавим і корисним подарунком може стати чохол на книгу, для того, щоб кутики не об, не оббивалися, і сама книжка мала довше гарний вигляд, щоб вона була не затаскана. А я впевнена, що в Україні є купа майстрінь, які шиють або в'яжуть такі чохли, і вони просто неймовірні. Пошукайте, це точно дуже файний варіант. Єдине, що а, обирайте розмір правильно, бо всі книжки мають різну конфігурацію, можливо, варто Передивитися, якого розміру книжки на поличках, щоб середньостатистично вибрати правильний розмір е, такого чохольчика. Доступний усім і дуже важливий варіант подарунку – це аксесуари до читання, усілякі стікери, закладинки, котрих існує настільки величезна кількість і різноманіття. Вони можуть бути як дерев'яні, вони можуть бути як паперові, вони можуть бути і такого ж типу дерев'яні, вони можуть бути на магнітах, вони можуть бути металеві і які завгодно. Ви собі уявити не можете той захват книголюба, коли він обирає нову книжку і після цього звертається до своєї колекції закладинок, щоб підібрати ту саму єдину ідеально підходящу під цю історію. Це завжди дуже приємне відчуття. Також хочу нагадати вам про таку штуку, як читацький щоденник. Можливо, ваш друг книголюб ще його не веде, але вони існують, і його можна подарувати, і це може стати новою приємною звичкою в дві тисячі двадцять п'ятому. Наскільки я знаю, зараз одна книгарня випустила свій брендований читацький щоденник, але я впевнена, є їх дуже-дуже багато. Я б, наприклад, просто люблю брати новий порожній блокнот в крапочку і повністю заповнювати свій щоденник сама. Але для тих, хто ще цього не робив, можна спробувати якраз таки вже ті, котрі повністю мають свій дизайн, налаштований на те, щоб вести його як читацький щоденник. Це прикольна штука. Можливо, ви навіть це спробуєте для себе. Якщо вам цікаво, як я веду свій читацький щоденник, то отут буде відео або в описі до цього відео ви знайдете посилання. Я там все-все-все розказую. Мені дуже подобається, я це роблю вже з дві тисячі сімнадцятого року. Тобто виходить сімнадцятий, так, дві тисячі сімнадцятий, зараз двадцять четвертий, сім років. Дещо, про що я здогадалася тільки-тільки перед тим, як сіла знімати це відео, можна ж подарувати річну підписку на а, Якабу, де є доступ до семи тисяч чи навіть дев'яти тисяч історій, і він, здається, поповнюється кожен раз. Так, не всі книжки в електронному вигляді можна а, читати за підпискою, що є на Якабу, але доволі велику кількість з них можна. І це дуже файно, особливо коли людина живе за кордоном. Або можна подарувати підписку на місяць, і не тільки на Якабу, такі, також є сервіси англомовних е, книжок, або можна подарувати саму аудіокнижку. Наскільки я знаю, в Абук є така можливість подарувати аудіокнижку другові. Ви за неї платите і відправляєте посилання на книжку своєму другові. Це дуже прикольно, це Класно в умовах, коли не всі мають доступ до друкованих книжок українською. І загалом це така приємна турбота про друга, то чому б ні. Милий, функціональний, але доволі передбачуваний подаруночок – це можуть бути свічки, як в формі стосиків книжок, або просто розкритої книги, або тематичні з якимись конкретними ароматами, з ароматами за книжками, ароматами персонажів, ароматами всього чого завгодно. В мене ось є така офігезна свічка в формі стосику книжок, і мені її дуже жалко палити, але вона є неймовірною прикрасою на моїх поличках і пахне також прикольно. Деякі люди люблять читати книжки в електронці, і інколи це краще за все робити на електронній книзі. Можна подарувати електронну книгу, вони є дуже різних бюджетів, різних марок, це треба обирати. Так, це не найбюджетніший подарунок, але це подарунок, котрий буде слугувати багато-багато років і в умовах відключень світла дуже енергоефективно. Один раз зарядив і місяць-два читати точно можна. Те, що тут є функція і підсвітки, і зміни розміру шрифту, це все грає тільки на руку. Також від читалок набагато менше стомлюються очі, бо не всі можуть читати з телефону чи з планшету, а це дуже щадяще для очей. Остання моя ідея полягає в тому, щоб ем, зробити або спільний інтерактивний вечір, або ви можете самі зробити такий дуже продуманий подарунок е, книголюбові. Якщо ваш е, друг веде Goodreads, е, то можна зробити ялинкову прикрасу, таку кульку, в яку можна помістити обкладинки усіх книжок, прочитаних за рік. Це дуже часозатратно і потребує принтеру е, і ножиць, <laughs> не тільки ножиць, але це просто неймовірна ідея і, можливо, наступного року я дозрію і таки це зроблю. Цьогоріч в мене був павук, наступного року буде прикраса на ялинку. Можливо, я не знаю. Сподіваюсь, сьогодні я змогла вам допомогти визначитися чи придумати, що подарувати книголюбові на свята. І якщо ви знаєте ще якісь варіанти офігезні для подарунків, які я не згадала, то обов'язково пишіть про них в коментарях. Будемо збирати ще більший список того, що можна подарувати. Я дякую, що ви були тут зі мною. Сподіваюсь, ми з вами незабаром побачимося. З теплом для вас, Іра. Па-па!